Доброго ранку, шановні колеги, шановні здобувачі вищої освіти. Сьогодні відділом міжнародних зв'язків та академічної мобільності Академії вас запрошено на такий важливий актуальний на сьогоднішній день вебінар, на якому ми поговоримо про можливості академічної мобільності, можливості проєктної співпраці, ті можливості, які на сьогодні існують у секторі освіти щодо підтримки, да, нас з вами, освітянського фронту під час воєнних дій в Україні, яким чином безпосередньо наші здобувачі вищої освіти під керівництвом викладацького складу можуть до таких можливостей долучитися, яким чином академія співпрацює у даному напрямі. Ну, тобто, взагалі, вся така важлива корисна інформація щодо питань проєктної співпраці та академічної мобільності на сьогодні буде для вас представлена. Мене звати Юліана Володимирівна Дьоміна, я очолюю відділ міжнародних зв'язків та академічної мобільності нашого закладу. Також сьогодні з нами Альона Юрівна Ганус, старший лаборант відділу, яка на сьогодні працює в академії. Ви знаєте, що з будь-якими питаннями ви можете звертатися до мене онлайн, є вся контактна інформація. І до Альони Юрівни безпосередньо можете приходити фізично до відділу, ми завжди раді і завжди допоможемо з тими питаннями, з тією інформацією, яка на сьогодні існує. Також хочу сказати, що для вашої спеціальності, да, на кафедрі педагогіки і психології у нас є координатор міжнародної діяльності, це пані Вероніка Одарченко, теж, яку, можливо, хтось знає, вона вас викладає, ви можете до неї звертатися. Це така, знаєте, контактна особа між нами і здобувачами вищої освіти вашої спеціальності. Тобто всі оці шляхи, можливості для того, щоб ви якомога швидше і оперативніше могли з нами зв'язуватися, вони існують. Сьогодні ми поговоримо з вами в загальному форматі про питання академічної мобільності під час воєнних дій, які зміни внесено Міністерством освіти і науки України, ви повинні про це знати. А також ми з вами, скажімо так, у нас буде така онлайн-екскурсія по сайту нашого відділу, що виставляється для вас, яка інформація пропонується, як ми зараз адаптували наші робочі умови, тобто все для вашої зручності, щоб ви могли, ну, безпосередньо долучатися до всього того, що на сьогодні існує. Зараз я поширю презентацію на екран. Скажіть, будь ласка, ви бачите мою презентацію, да?
Так, так.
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 Так, видно.
Я не буду зачитувати, я буду паралельно розповідати вам, а ви будете дивитися, що на екрані, і, ну, скажімо так, паралельно читати. Да? Ви бачите, що тут представлено основний, основне положення постанова Міністерства освіти і науки України, на основі якої ми сьогодні функціонуємо взагалі процес академічної мобільності. Да, це постанова Кабміну від дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятсот сімдесят дев'ята, це основний документ щодо академічної мобільності в Україні. Цю постанову у дві тисячі двадцять другому році було адаптовано до умов воєнного стану в Україні. І в нашому закладі на основі цієї постанови розроблено, розроблене та доповнене внутрішнє положення про академічну мобільність. Я згодом покажу, де на сайті його можна знайти. Чому ця інформація корисна для вас? Наше положення розроблено безпосередньо, скажімо так, орієнтуючись на умови нашого навчального процесу. Тобто це положення для вас. Я раджу всім здобувачам вищої освіти, тому що викладацький склад ознайомлений, вони знають і працюють з тим положенням. Ще раз ознайомитися, подивитися, які є форми академічної мобільності, де безпосередньо наші здобувачі можуть брати участь цього року, а, які особливості, який процес перезарахування балів. Дуже, знаєте, такою простою, зрозумілою мовою це положення розроблене саме для нас, щоб ми могли цим документом не просто, ну, скажімо так, користуватися на папері, а ми могли його практично застосовувати, і ми вже це застосовуємо. У нас є приклади, скажімо так, позитивної, активної академічної мобільності. Якщо говорити в цілому про процес академічної мобільності, ну, от Міністерством освіти і науки України представлена, ну, скажімо так, така презентаційна форма, яким чином академічна мобільність реалізовувалася в Україні до і як реалізується зараз. Академічна мобільність – це ваша можливість отримати додаткові знання, вміння, навички, підвищити вашу майбутню професійну компетенцію у закладах вищої освіти Європи і світу. Ви повинні розуміти, що ви залишаєтеся здобувачами нашого навчального закладу, але на певний термін академічна мобільність може бути короткотерміновою, довготерміновою. Ви у форматі онлайн чи офлайн можете навчатися в іншому закладі освіти. Це також можуть бути, ну, скажімо так, відповідні студентські курси підвищення кваліфікації, це можуть бути конференції, це можуть бути якісь навчальні вебінари. От якраз Зараз ми в процесі того, що наші здобувачі освіти подалися на грант, на конкурс для візиту, фізичного візиту в Польщу, подивитися, як функціонують заклади вищої освіти в Польщі. І подивимося, це конкурсна основа, подивимося, чи отримаємо місця чи ні, але процес йде, да, навіть зараз під час війни, тому що дуже багато програм відкривається. Тобто це така для вас додаткова можливість отримати комплексну, якісну освіту, яку ви отримуєте в академії у нас. На екрані представлені переваги академічної мобільності, да, вони тут і для студентства, і для викладацького складу. Ви можете подивитися, да, що пропонується, ну, взагалі, які ваші перспективи і чому це цікаво і корисно. Якщо говорити про переваги під час, ну, от зараз, які переваги надано взагалі сектору освіти України, да, то є е, безпосередній перелік фондів, які співпрацюють з закладами вищої освіти України. Я на нашому сайті покажу цей перелік фондів, тому що ми для вас його вже відбираємо, структуруємо під нашу, да, педагогічну ланку, щоб ви подивилися, які на сьогодні гранти існують. Це і проєктна діяльність в рамках академічної мобільності, тобто ви можете розробити проєкт і поїхати презентувати цей проєкт якраз таки до закладів освіти Європи. Тобто дуже багато можливостей, і важливо розуміти, що академічна мобільність, яка, ну, скажімо так, пропагується нашим Міністерством освіти і науки, да, України, вона є стовідсотково безкоштовною на безоплатній основі, на конкурсній, тобто, звичайно, ви повинні правильно скласти своє резюме, описати ваш проєкт або академічну, або пропозицію, да, академічної мобільності. Ви повинні перечитати умови, ви повинні податися на цей конкурс, чітко відслідковувати всі дедлайни і так далі. Але все це абсолютно безкоштовно. Тобто жодним разом академія ніколи, взагалі це наш такий важливий для нас дуже принцип, якого ми дотримуємося. Є дуже багато комерційних пропозицій, які ви їх можете побачити в різних групах і в інтернеті, да? Якщо пропонується якесь там стажування за кошти і так далі, ми ніколи таку інформацію не, скажімо так, надаємо, тільки якщо це наші партнери, і там дійсно є необхідна вимога, да, певного такого, ну, оплатного фонду. Але для студентства ми ніколи не розповсюджуємо інформацію, яка може коштувати вам будь-яких, да, будь-якої такої суми. Тому якщо ви щось знаходите, у нас були такі варіанти, коли студентство до нас зверталося і говорило, що ви знайшли таку пропозицію, будь ласка, скажіть, чи це дійсна пропозиція, чи, чи можемо ми на неї подаватися? Тобто наш відділ виконує таку консультаційну функцію. Не соромтеся, будьте, ви можете звертатися до нас навіть Знаєте, без, скажімо так, оцієї допоміжної ланки вашого викладача, да, або куратора, ви можете напряму написати нам на електронну пошту і запитати: ми знайшли таку пропозицію, ми би хотіли спробувати свої сили. Чи можете ви нам допомогти, розповісти, як скласти резюме, як заповнити проєктну заявку, чи взагалі чи релевантна ця пропозиція? З таких запитань ви теж до нас можете звертатися, я потім наприкінці вебінару ще раз покажу нашу контактну інформацію, як ми працюємо під час воєнних дій, щоб, ну, скажімо так, бути на зв'язку з вами дуже швидко. Також хотіла звернути вашу увагу на особливості академічної мобільності. Тут представлена таке, знаєте, ну, структурована таблиця, да, як було і як стало в Україні. Ви бачите, що процес взагалі і Міністерство освіти і науки України, безпосередньо наш заклад, знаходиться в постійному процесі підписання нових договорів, розширення нашої співпраці. На сьогодні заклад наш безпосередньо співпрацює з вісімнадцятьма закладами вищої освіти і науковими фундаціями Європи і світу, і це теж наші потенційні партнери якраз таки для проєктної співпраці і для реалізації права здобувачів вищої освіти на академічну мобільність. І знову ж таки, потім на сайті я покажу всі ці договори, є посилання на сторінки цих закладів, яким чином ви можете працювати з даною інформацією. Ви можете безпосередньо заходити на сайт закладу вищої освіти, з яким академія співпрацює, дивитися. Там, як правило, на перших сторінках знаходиться інформація, що зараз пропонується студентству з України, яка підтримка, які проєкти. Розумієте, тому що ваші куратори або ваші наукові керівники, вони опікуються дуже багатьма питаннями. І зараз від студентства, знаєте, від вас вимагається це ж теж така, ну, скажімо так, певна і креативність, і активність, і пошукова діяльність. Тобто ви можете самостійно підбирати щось цікаве для себе, а ми з боку відділу, ваші викладачі з боку такого, ну, скажімо так, наукового або проєктного керування допоможуть вам цю інформацію правильно структурувати і зрозуміти, ну, взагалі, яким чином ви в даному питанні, чи можете ви співпрацювати, чи не можете, або що треба зробити, щоб долучитися до цієї пропозиції. Тобто ще один такий інформаційний канал для вас – це безпосередньо партнери закладу, з якими укладені договори про співпрацю. Теж ви можете почитати ці договори. Для чого? Для того, щоб подивитися, як ми співпрацюємо, да, в якому форматі, з якими спеціальностями. Ви теж цю інформацію повинні знати, вона в відкритому доступі.
А також е, зверніть увагу, що на сьогодні е, пріоритетом нашого Міністерства освіти і науки України, звичайно, нашим пріоритетом є такий, знаєте, слоган «Зміст важливіший за назву». Да? Зараз передивляються положення на предмет цього перезарахування ваших балів. Якщо онлайн семестр ви навчалися, наприклад, в університеті Польщі, да, яким чином це можна перезарахувати до закладу освіти України, щоб ви не втратили і знання, які ви повинні були отримати в Україні і в Польщі, да, і втратили бали, отримали ваші стипендії, щоб процес навчання, ну, скажімо так, і сесії були закриті, все це зарахування відбувалося правильно. Да? Тобто, знову ж таки, вся ця інформація, вона є в нашому внутрішньому положенні про реалізацію права здобувачів вищої освіти на академічну мобільність. Знову ж таки, ви можете всю цю інформацію ще раз для себе перечитати і в повному обсязі розуміти, як процес академічної мобільності перезараховується в безпосередньо в нашому закладі, да? В нашій академії. Ну і теж така інформація взагалі про мобільність, якою ви повинні володіти, що всі заклади освіти України на сьогодні отримали підтримку від європейських закладів освіти у питанні адаптації от всієї системи балів, кредитно-трансферної системи, практики, проходження практики. Теж хочу сказати, що зараз одним з напрямів міжнародної діяльності нашого закладу є якраз таки заключення договорів про проходження міжнародної практики онлайн. Да? Це теж один з напрямів академічної мобільності, який ми зараз намагаємося, скажімо так, розвити. Зверну вашу увагу на таку програму, про яку ви, звичайно, чули, тому що ви брали участь в заходах програми Європейського Союзу Erasmus плюс в Україні. Я думаю, що ця програма для вас не буде новою, але вони відкрили окремий напрям, якраз таки дві тисячі двадцять третього року, це свіжа інформація, найсвіжіша, скажімо так, буквально на тому тижні я була на вебінарі з ними. Вони відкрили напрям підтримки проєктної діяльності для здобувачів вищої освіти, які продовжують своє навчання в Україні. Незалежно від того, якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви знаходитеся за межами України, да, але ви є нашими студентами, ви можете подаватися на оці, на отримання проєктної грантової допомоги від програми Erasmus на реалізацію проєктів як в Україні, як онлайн, так офлайн. Тобто це окремий напрям, про який ви повинні знати. І якщо у вас з вашим науковим керівником навіть під час написання, наприклад, бакалаврського проєкту, магістерського проєкту є цікава ідея, яку ви в рамках цієї роботи могли б реалізувати, міні-проєкт, ви можете звертатися до нас, і ми допоможемо. Наш відділ допоможе вам знайти оцю скажімо так, повну інформацію, яким чином програма Erasmus плюс на сьогодні підтримує реалізацію тих так званих міні-проєктів. Зараз я би хотіла, я закрию презентацію, поширю, ми, скажімо так, зараз в режимі онлайн зайдемо на сайт нашого відділу. Одну хвилиночку. І я вам зверну вашу увагу на ту інформацію, якою ви повинні володіти перед тим, як ви, ну, скажімо так, звернетеся до нашого відділу із запитанням. Так, я сподіваюся, що ви бачите мій екран, да? Все нормально.
Так.
Так, дуже дивіться, ми зараз знаходимося на сайті нашого закладу, да, і ви бачите, що зліва у нас в такому дуже зручному форматі є всі вкладочки тих підрозділів, тих структурних одиниць, які є в академії. Буквально на першій сторінці ви бачите вкладочку, да, нашу сторінку, відділ міжнародних зв'язків та академічної мобільності. Не буду показувати, звичайно, весь сайт, тому що інформації дуже багато, тільки те, що, про що я говорила і що потрібно безпосередньо для вашої спеціальності. От дивіться, перше, ми переходимо, да, документи відділу, і ви бачите, що у нас тут є, ну, накази – це наші, скажімо так, внутрішні документи. От є у нас положення про е, реалізацію права на академічну мобільність для учасників освітнього процесу. Ми відкриваємо це положення. Бачите, що воно, воно у нас оновлено. Да? двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року було це положення затверджено. В цьому положенні все, що я так, ну, скажімо так, швидко вам проговорила, да, це і форми. Зверну вашу увагу, хотіла би зупинитися на формах реалізації академічної мобільності. Дивіться, у нас є внутрішня академічна мобільність та міжнародна або зовнішня академічна мобільність. Внутрішня академічна мобільність, основна різниця, яку ви повинні розуміти, це та академічна мобільність, яка на сьогодні реалізується в межах України, онлайн чи офлайн. Зовнішня або міжнародна, да, це та академічна мобільність, яка реалізується на основі договірної співпраці з закладами освіти Європи та світу. Вона може реалізуватися як на основі наших договорів, які вже заключені, або є такий формат, що договір заключається безпосередньо під конкретну форму реалізації академічної мобільності. В академії дуже успішно реалізується внутрішня академічна мобільність. Я потім покажу сторіночки ваших кафедр, да, ваших спеціальностей, які долучаються до внутрішньої академічної мобільності, і ви, ви про це повинні знати, да, що робиться, тому що дуже, дуже багато роботи проводиться, е, трішки так відступаючи від теми, але це важливо зазначити, щоб здобувачі вищої освіти про це знали. За дві тисячі двадцять другий Другий такий дуже складний, да, катастрофічний рік для нас. Взагалі міжнародна діяльність в нашому закладі, звіт по міжнародній діяльності, я його теж покажу, на приблизно триста сторінок, і це ваша робота, да? Робота вас, ваших наукових керівників, вашого викладацького складу. Тобто на дуже високому рівні все проводиться, і, звичайно, чим більше ви будете, знаєте, ангажовані у цей процес, чим більше ви будете знати, тим краще буде і для вас, і для нас, тому що ваша робота – це наша робота, і ми працюємо для того, щоб, звичайно, ви отримували необхідну підтримку для вас. Ну, ви бачите, почитайте тут про форми, це очна, дистанційна, змішана, да, кредитна, тобто все це вже, знову ж таки, повторюся, адаптоване до складних умов воєнного стану в Україні. Тобто все, яким чином ми працюємо зараз безпосередньо, да, під час війни, які форми бувають і так далі. Тобто я раджу після нашого вебінару це положення передивитися самостійно для себе, щоб ви зрозуміли. Тепер дивіться, у нас є отут, швидко я покажу контактну інформацію, дуже просто знайти. Це моя контактна інформація, це контактна інформація наших співпрацівників. Да, ви бачите, електронна пошта, телефони, тобто всі ці канали, вони актуальні і вони працюють. До війни у нас була така доволі структурована інформація щодо стажувань, щодо інформації, яка безпосередньо стосується студентства, викладацтва. Наразі ми так поспілкувалися з нашими працівниками і вирішили, що всю інформацію, яка на сьогодні є актуальною, яка відбувається, ми тут поставили під такою вкладочкою «Актуальна під час воєнних дій». Тобто це для вашої зручності. Ви заходите, всі новини, все, що відбувається з питань міжнародної діяльності в закладі, ті можливості, які на сьогодні відкриті. От якраз таки той візит до Польщі, про який я вам говорила, що ми зараз намагаємося, да, наші здобувачі вищої освіти подалися на цю пропозицію. Ви бачите, тобто вся-вся-вся інформація найактуальніша, вона постійно моніториться, перевіряється на релевантність, на взагалі, скажімо, що це да, на такий момент е, безпечності в інтернеті. Вона вся є, от конкурс Erasmus, все, про що я говорила, всі посилання, вони завжди у нас активні, тобто ви можете, тут зібрана така тис, стисла інформація, ви можете ці посилання передивитися. Будь ласка, заходьте на цю сторіночку, це для вас. Да? Дивіться, що відбувається, які можливості на сьогодні відкриті. Тепер хотіла показати вам, якраз таки говорячи про академічну мобільність. Да? От дивіться, є у нас така вкладочка «Академічна мобільність». Тут є, знову ж таки, положення, воно дублюється, я вам показувала, програми міжнародної мобільності. Це ті програми, які функціонують щорічно на постійній основі, тобто тут актуально під час воєнних дій. Це можуть бути такі разові проєкти, термінові, да, короткотермінові проєкти, які відкриті на подачу тільки в певний термін.
Тут ви бачите всі програми, які функціонують щорічно на постійній основі. Тобто ви можете заходити за оцими посиланнями, прочитати про цю програму, якщо у вас є бажання на неї податися, наприклад, на наступний рік ви знову ж таки звертаєтеся до нас, ну і ми вже вас далі, скажімо так, зробимо такий певний гайд, що вам треба знати і що вам треба робити. Внутрішня академічна мобільність, про що я говорила, коротко інформація про внутрішню академічну мобільність, що це таке, да? Це мобільність в Україні. Перелік закладів вищої освіти України, з якими у нас укладено договори, вже більше тридцяти, близько сорока закладів освіти України, з якими ми співпрацюємо, де ви можете реалізовувати право на внутрішню академічну мобільність. От, і ви бачите по кафедрах, да, інформація, на яких кафедрах академічна мобільність реалізується, наприклад, кафедра педагогіки, психології, це я показую по ваших спеціальностях, да? Потім, наприклад, кафедра природничих дисциплін, ну ви самостійно передивитеся, тобто вся-вся-вся інформація, вона тут зібрана, почитайте, що вже відбувається, яким чином ви можете долучитися. І важлива вкладка про міжнародних партнерів наших, нашого закладу. Це ті міжнародні договори, які підписані, це наші партнерські заклади, з якими ми можемо реалізувати право на зовнішню, на міжнародну академічну мобільність. Ви бачите, що тут перше – це назва, і назва є активним посиланням на сайт організації, і можна передивитися договір, да, відкрити, передивитися, це посилання теж активне, строкові формати договору і сам безпосередньо договір, над чим ми і як ми співпрацюємо. Тобто це, якщо коротко говорити про наш сайт, який створено для вас, для вашої зручності. Ви повинні цією інформацією володіти і з будь-яких запитань не соромитися, звертатися до нас, і, звичайно, ми вже далі вам допоможемо цей процес, знаєте, структурувати. В принципі, з мого боку, це та інформація, яку я хотіла вам надати на сьогодні щодо умов академічної мобільності в академії під час воєнних дій. Якщо у вас є якісь запитання, зараз у нас залишилося п'ять хвилин, будь ласка, задавайте в такому форматі відкритого мікрофону. Звичайно, я відповім. Якщо це більш розширене запитання, то ми його вже, ну, в такому форматі потім після вебінару продовжимо.
Доброго дня. Дозвольте кілька слів сказати, Юліана Володимирівна. Доброго дня всім здобувачам освіти, нашим викладачам, наш відділ. Я хотіла подякувати за інформацію, яку ви надали. Я хотіла сказати, що здобувачі, шановні освіти, головне ваше бажання. Якщо ви бажаєте пройти стажування Підвищити свою кваліфікацію, знайти щось нове для себе. Ви можете це зробити абсолютно безкоштовно, користуючись ем, тією інформацією, яка була сьогодні надана, і, звичайно, наші викладачі, і ми, деканат, ми допоможемо вам розібратися в цьому. Я хотіла подякувати, Ілона Володимирівна, вам і відділу міжнародних зв'язків та академічної мобільності за співпрацю. Я хочу сказати, що останнім часом наші здобувачі освіти спеціальності біологія, спеціальності філологія проходитимуть стажування у Польщі. Тому кожен з вас має змогу це зробити. Головне, щоб ви були активні, щоб ви запитували, цікавились, а ми допоможемо вам от з цього питання. Це дуже актуальне питання на сьогоднішній день. Ви знаєте, що відкриті абсолютно різні країни, різні вузи, де ви зможете підвищити свою кваліфікацію. Головне, щоб ви не соромились і ну, запитували, що вас цікавить, а ми вам допоможемо це зробити. Я вам дуже вдячна.
Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є запитання від здобувачів? Якщо зараз немає, це абсолютно нормально, треба інформацію перечитати, скажімо так, переосмислити. Будь ласка, Альона Юрівна, надайте зараз в чат електронну адресу нашого відділу, тому що, можливо, це так спочатку буде простіше, да, зорієнтуватися. Якщо є якісь запитання, ви можете їх сформулювати і почати хоча б з того, що надіслати нам електронного листа, а потім ми вже подивимося, як ми будемо співпрацювати. І, звичайно, не соромтеся, тут немає неправильних запитань, взагалі неправильних запитань ніколи немає, да? Тому що це все процес навчання. Зараз я бачу в чаті Альона Юрівна надала посилання. Будь ласка, пишіть, приходьте фізично, телефонуйте, всі месенджери, Viber, Telegram, все у нас працює для вашої зручності, тому що ми розуміємо, що зараз дуже важливо залишатися на зв'язку у будь-яких форматах. Звичайно, ми віримо в перемогу, по-іншому ніяк. Ми віримо, що ми всі зустрінемося в нашій академії, не онлайн, а офлайн будемо проводити такі не вебінари, а семінари в нашій актовій залі. Всіх побачимо. Ми вам дуже дякуємо за увагу. Бажаємо вам продовження гарного навчального дня, робочого дня. І все буде Україна. Дякуємо.
Дякую за інформацію. Всім бажаємо перемоги і здоров'я.
Дякую.
Дуже вдячні вам.
Дякуємо.
На все добре.
Дякую. На все добре.